Атомна енергетика України. Чи є радіоактивною загрозою атомні станції України? Як розкрадають гроші на схемах навколо ядерного пального? Який політичний контекст в цьому питанні? Вам цікаво? Так от вам відповідь. Україна не бідна країна, Україна обкрадена країна. А далі ви почуєте те, що багато років для вас робили таємницю. Для того, аби комплексно зрозуміти суть питання, дивіться це відео повністю до кінця. Вітаю, друзі! Нагадую, підписуємось, коментуємо. Це потрібно для просування україномовного контенту в мережі. Отже, найбільша кількість електроенергії в Україні виробляється на атомних станціях, пальним для яких, якщо говорити спрощено, є уран, твели або іншою термінологією зборки. Це такі спеціальні цирконієві трубочки, в яких знаходяться уранові таблетки, тобто спеціально перероблений уран. Електроенергія, видобута на атомних електростанціях, є найбільш дешевою та економічно доцільною. Що уявляє з себе атомна станція? Говорячи доступними термінами, це такий самий паровоз, як і теплова електростанція, тільки більш високотехнологічний. В ТЕЦ спалюють різні види пального: газ, мазут, вугілля, і отримана нагріта вода у вигляді пару крутить турбіну, яка в свою чергу виробляє електроенергію. На атомних станціях принцип той самий, тільки гріє воду та перетворює її у пару уран у твелах, зборках. Між іншим, хто не знає, в Чорнобилі не було ядерного вибуху. В Чорнобилі був тепловий вибух. Це все одно, щоб у вас вдома в кастрюлі ви так міцно закрили кришку, що тиск, який утвориться всередині, просто розірвав би вашу кастрюлю. Єдиною різницею буде радіоактивне забруднення, яке ми і бачимо в Чорнобильській зоні відчуження. І ця територія, як ви знаєте, буде мати радіоактивні наслідки ще тисячі років. На відміну від Чорнобиля, вибух атомної бомби, хоч і є дуже руйнівним, але з точки зору радіоактивності менш небезпечний. Під час ядерного вибуху відбуваються катастрофічні руйнування навколо епіцентру вибуху.
на відстані, яка прямо залежить від потужності заряду ядерної бомби. Але вже через декілька місяців рівень радіації значно зменшиться, а через пів року чи рік на місці ядерного вибуху не буде жодної радіації. Приклад: японські міста Хіросіма та Нагасакі, які зараз існують та спокійно живуть в місці, де був епіцентр ядерного вибуху в кінці Другої світової війни. Чому ми в нашій розмові перейшли від мирного атому до ядерних бомб? Все дуже просто. Всі ядерні реактори, які будував Радянський Союз, по суті були фабриками по виробництву урану та плутонію для ядерних бомб. Як це відбувається? Уран, який використовують для атомних станцій, це уран-235. В результаті фізичних процесів в активній зоні реактора відбувається так звана трансмутація урану. Тобто частина урану проходить так званий процес вигорання, а частина трансмутації. В результаті в ядерному пальному у твелах, які ми називаємо відпрацьованим пальним, знаходиться частина урану 235, частина 238 та плутонію 239 з відповідними ізотопами. Там цих елементів насправді багато різних, в тому числі торій 232, який є перспективним пальним для торієвих реакторів майбутніх поколінь. Намагаюсь пояснювати, наскільки можливо, простою мовою і використовувати мінімум спеціальних термінів, щоб зрозуміти могла максимально велика кількість людей. Розумію, це може бути трохи нудним, але важливо це розуміти. Далі цікавіше. Як на пальному для АЕС розкрадаються гроші? Який тут політичний контекст? Як завжди, головне гроші. От тут саме цікаве. Отже, Україна купляє в Росії всі роки незалежності ядерне пальне для атомних станцій. Тобто платить гроші за ті твели з ураном, які вироблені в Росії. Ці твели їдуть в Україну, їх завантажують в АЕС, вони там певний час працюють, виробляючи електроенергію, а потім Україна платить Росії другий раз, щоб Росія забрала це так зване відпрацьоване пальне. Тобто ті твели, які ми вже один раз купили в них. Ми ще раз платимо, щоб Росія їх забрала назад. Здавалося б, все ок. Але тут і криється головна причина, чому Росія не хоче, щоб в Україні був створений повний цикл по ядерному пальному.
Адже в Україні величезні поклади уранової руди. І ми давно мали б побудувати завод по виробництву власного ядерного пального. Що ми можемо зробити технологічно? Але те відпрацьоване пальне, яке нам завжди подавали як вкрай небезпечне щось, є носієм от того трансмутованого урану та плутонію та торію, які використовуються для ядерних бомб. Коли це так зване відпрацьоване пальне потрапляє в Росію, з нього виділяють ці необхідні для ядерних бомб елементи. Тобто ми, Україна, віддаємо в Росію матеріали, які вона може використовувати для виробництва ядерних бомб, якими вона тепер нас шантажує. А ще Росія накопичує ці трансмутовані ядерні матеріали на майбутнє. Наприклад, торій 232, який є перспективним пальним для торієвих реакторів майбутніх поколінь. Ну і про гроші. Такі матеріали жодна країна, яка має подібні технології, не передає іншим країнам. Бо такі матеріали мають дуже високу вартість. І паралельно вони є стратегічними запасами країн. В тому числі сам факт наявності таких матеріалів в країні може використовуватись як фінансовий залоговий інструмент на міжнародному ринку. Тепер ще раз. Росія всіма силами створювала перепони для організації у нас повного циклу виробництва ядерного пального для атомних станцій. А Україна платила Росії, щоб Росія забирала у нас відпрацьоване пальне, яке саме по собі коштує дуже великі гроші та є унікальним стратегічним продуктом. Як ви думаєте, чи відбувалося це тому, що у нас спеціалісти цього не розуміють? Впевнений, ви розумієте, що всі все знають. Ті, кому цікаво, ті все знають. Вам байдуже, ви цього не знаєте, але я вам розкажу. Але віддавали російці стратегічні матеріали наша влада всі 30 років свідомо. Вони будуть посилатися на міжнародні договори, на те, що Україна є без'ядерною державою. Україна по факту є ядерною державою. Так, ми відмовились від ядерної зброї, але у нас є дуже багато реакторів. І по факту ми володіємо ядерними технологіями. І ніхто нам не забороняє відновити ядерні бомби. Але для цього потрібні ці матеріали та завод по виробництву пального, який Росія не хотіла, щоб ми у себе побудували. Логіку розумієте?
Ну, була така державна політика. Яка вона зараз? Важко сказати. Давайте хай влада сама за себе скаже. Але і на цьому все не закінчується. Пам'ятаєте, вся справа в грошах. Отже, пальне, яке ми називаємо відпрацьоване, насправді виймається з АЕС саме тому, що в ньому накопичується певна частина трансмутованого матеріалу. Є критичні показники для таких матеріалів у твелі, але вигорає повністю, можемо сказати так, от згоріло і нема. Не все уранове пальне, а тільки його частина. І коли на заводі в Росії з такого пального виймають всі дуже важливі критичні стратегічні матеріали, залишається у відпрацьованому пальному ще більше половини невідпрацьованого. До нього додають ту кількість, яка вигоріла та пройшла трансмутацію, і знов нам продають. Двічі одне й те саме пальне, мінімум на 50%. Просто говорячи, ми мінімум тричі платимо за одне й те ж саме пальне. При цьому забезпечуючи нашого ворога Росію матеріалами, які використовуються для створення ядерних боєголовок бойового застосування. Зрозуміло, що те, що схема, яку я вам тут зараз змальовую, набагато складніша та має значно більше різних факторів. Багато хто з вас скаже, ну, я це знаю, або виправить мене, якщо я десь помилився в якихось нюансах. Це чудово, але ми маємо зробити так, щоб про це знала максимальна велика кількість небайдужих громадян. Що ж з цим всім робити? Ви самі розумієте. Саме про це будуть ваші коментарі до цього відео, де ви запропонуєте варіанти вирішення цієї проблеми та як цю ситуацію зробити нормальною. Нагадую, підписуємось, коментуємо. Це потрібно для просування у мережі українського контенту. І нагадаю, життя триває, точиться війна.